Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії Kicx, модель LL-80. Розмір динаміків 8 дюймів або 20 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас два динаміки. В комплекті гарантійний талон, фірмова наліпка йде. Номінальна потужність динаміків 150 Вт, максимальна потужність 300 Вт. Тут у нас один динамік і також інший динамік. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Монтажна глибина 74 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, доволі масивний магніт. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків 97 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.